Впродовж минулого місяця російські нацисти активно використовували для обстрілу Миколаївщини та Харківщини зенітно-ракетні комплекси С-300, які були переобладнані для стрільби по наземним цілям. 4 серпня 2022 року рашисти вперше здійснили обстріл Запорізької області за допомогою переобладнаних ракет ЗРК С-300.
Згідно з інформацією Управління стратегічних комунікацій ЗСУ, широке застосування російськими нацистами ракет ЗРК С-300 для ударів по наземним цілям викликано дефіцитом ракет тактичного і оперативно-тактичного рівня «Точка-У» та «Іскандер» в Мокшанській орді.
Postscriptum.
Українські сили протиповітряної оборони збили переобладнані ракети ЗРК С-300 рашистських загарбників у небі над Харківщиною 3 серпня і над Запоріжжям 4 серпня 2022 року.